Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я хочу відповісти на питання багатьох ФОП, чого податкова не списує нарахування по єдиному податку, які є в особових картках. Хоча б підприємці звільнені від сплати єдиного податку, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять другого року. На сьогоднішній день ситуація в нас наступна. Перше. Тим підприємцям, які не сплачували, взагалі не сплачували єдиний податок з квітня або з березня дві тисячі двадцять другого року, більшість податкових нарахування в їх особових картках списало. Вони тепер стоять там із знаком мінус, і цих нарахувань за двадцять другий рік немає. Це у тих ФОП, які взагалі не сплачували єдиний податок з квітня або березня двадцять другого року. У них, правда, починають появлятися, з'являтися нарахування за двадцять третій рік. Уже є у них нарахування єдиного податку за січень та е, лютий двадцять третього року. Однак нарахування за двадцять другий у них списані. Е, думаю, що спишуть у них і за двадцять третій рік, але пізніше. Е, але залишаються, але от у тих ФОП, ну тобто, дивіться ще раз, е, ФОПи, які не сплачували єдиний податок у двадцять другому році з березня або з квітня, їм нарахування списали, податкова списала. Е, якщо вони не сплачували, починаючи з березня або з квітня, не сплачували взагалі єдиний податок. Е, ну, принаймні, переважна більшість податкових це зробила по своїм ФОПам. Але в нас залишаються ФОПи, платники єдиного податку першої і другої групи, які єдиний податок в двадцять другому році сплачували, а потім, коли от зараз у січні чи лютому надавали декларацію за двадцять другий рік, вони вказали нарахування єдиного податку в розділі авансових платежів тільки за перший квартал. Тобто вони сплачували або повністю єдиний податок за двадцять другий рік, або там частково сплачували, ну там після першого квітня там частково була якась часткова сплата. А зараз вони надавали декларацію за двадцять другий рік і е, вказали там нарахування тільки за перший квартал. А за решту періоду ні, поставили нулі або е, там залишили е, комір, комірки е, авансових платежів порожніми. І заходять в особові картки, дивляться, а там залишилися нарахування по єдиному податку, вони не списані. І у них виникає питання: блін, а що ж, що ж відбувається? Чому подат... я, над... я надав декларацію, вказав там тільки за перший квартал єдиний податок. Чому податкова не списує зараз в особових картках? Що мені робити?
Дивіться, моя особиста думка, що це пов'язано з тим, що податкова чекає закінчення звітного періоду. Вона не знає, хто із вас буде декларувати цей єдиний податок в декларації, зазначати за весь рік, а хто тільки за перший квартал. А бігати, висмикувати кожну декларацію окремо, ну це е, такий собі ще геморой. Тож я думаю, що податкова зараз чекає першого березня, закінчення звітного періоду, коли всі ФОПи подадуть свої декларації, потім ці декларації податкова проаналізує і е, повинна списати нарахування по єдиному податку е, після першого березня. Е, ну, це моя особиста думка. Тобто вони зберуть всі декларації і далі вже одним масивом будуть списувати тим, хто податок єдиний сплачував, однак в декларації поставив нулі після першого квартала. Е, і це, скоріш за все, буде відбуватись після першого березня, протягом березня або може навіть там протягом березня-квітня. Е, тож, е, я думаю, що всім варто зачекати, хто сплачував єдиний податок, але задекларував нулі, поставив нулі, е, до першого березня. Якщо протягом після першого березня, протягом першого березня там, до квітня цей податок не буде списаний, от тоді варто вже починати, ну не те, щоб хвилюватися, але варто починати писати заяви або скарги до Де Пе Ес України про списання цього податку. Е, якщо це не відбудеться протягом березня, вже в квітні тоді писати заяви або скарги, щоб цей, е, цей нарахований податок списали вам відповідно до поданої декларації, якщо податкова цього не зробить самостійно. Е, тож не хвилюйтеся зараз, чекаємо першого березня, потім спостерігаємо, що протягом березня буде відбуватися, чи спишуть вам ці нарахування. Якщо не спишуть, я в квітні е, опублікую відео е, або опублікую у себе на телеграм-каналі відповідний допис. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього буде е, внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», щоб не пропустити цю інформацію, щоб не пропустити важливу, е, важливі повідомлення. Е, я опублікую, як я вже сказав, опублікую у себе на телеграм-каналі е, зразок заяви, зразок скарги про е, проведення перерахунку, про е, виключення із особових карток нарахування по єдиному податку. І зроблю це в квітні, якщо податкова до цього самостійно не здійснить коригування в ваших особових картках. Е, власне, на цьому все. Я з вами буду прощатися. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте його донатом. Посилання для цього буде е, під цим відео. Це можна зробити в будь-якій сумі на ваш розсуд. Я з вами на цьому прощаюсь. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі! До побачення!